Урок дизайну і технологій. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Пригадайте самостійно загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Ми будемо вчитись виготовляти розписну тарілку. Це робиться не так швидко. Буде декілька етапів. Давайте з вами роздивимось технологію виготовлення розписаної тарілки.
Майже півстолітня історія української подарункової справи народилася у цих стінах. Київська фабрика сувенірно-подарункових виробів, відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, була найбільшою та найпопулярнішою в Україні та славилася вишуканими сувенірами ручної роботи. Її знамениті тарелі, дощечки, шкатулки та вази, виконані київським розписом, петриківкою та інкрустовані соломкою, впізнають у всьому світі. Нині підприємство вже не має таких обертів. З трьох тисяч осіб колишнього персоналу лишилося тільки тридцять. Та попри все, переконує директор фабрики Оксана Шевченко, колектив продовжує підтримувати традиції і якості, і асортименту.
Сейчас, конечно, у нас не такие объемы, но как бы потихоньку стараемся поддержать, э, чтобы это все, так сказать, сохранить традиции, оно никуда не делось. Э, Тем более работаем со многими организациями, которые э, государственные структуры, которые ездят э, с делегациями, покупают наши сувениры. То есть это, как бы, можно сказать, даже лицо нашего государства в каком-то смысле.
Сьогодні асортимент фабрики більше тисячі найменувань. Підприємство, як і колись, працює за перевіреними усталеними технологіями у двох напрямках: художній розпис по дереву масляними фарбами та інкрустація соломкою. Оптова ціна виробів здебільшого починається від ста гривень. Та працівники переконують, до них ідуть не за товаром, а за українськими традиціями.
Украинский сувенир – это м, то, это не хлеб и не масло, которое человек покупает каждый день и в пе- в первую очередь выделяет на это средства. Но, как правило, как к нам люди приезжают, заходят, видят ассортиментный кабинет, очень часто мы слышим такие фразы, как «спасибо вам большое за то, что вы это все храните, за то, что у вас это получается», что, потому что покупать китайское – это, конечно, хорошо, но надо бы, чтобы было свое, и как-то вот эти вот традиции сохранить, чем мы как бы и занимаемся.
Кожен виріб на фабриці сувенірів суто авторський. двадцять п'ять художників, які співпрацюють із підприємством вже багато років, розробили понад сімсот різноманітних композицій. Інколи за пензлі береться і сама директорка Оксана Олександрівна. Впевнена, у мистецькій справі бути простим керівником не вийде. Тож непорядну конкуренцію з боку окремих громадян Китайської Республіки сприймає неабияк болісно.
Наблюдаем иногда в магазинах какие-то китайские изделия, где просто там идет нанесение фотографии.
Приезжают просто даже на Андреевском спуске, фотографируют, а потом уже там уже клепают себе что-нибудь такое, естественно, низкокачественное, которое стоит три копейки, но тем не менее, тем не менее делают с нашими рисунками. То есть то, что наши художники придумывают эти рисунки, разрабатывают, они уже просто фотографируют и клеют.
Ось таке цікаве відео, дітки, там розповідали саме про розписну тарілку. Дивіться, яка ви побачили, яка вона красива, здебільшого розписана петриківським розписом, квітами, живими, там іноді якісь є зображення певні, ви бачили, там соломкою викладено. Дуже цікаво, авторська робота, а головне все ручна робота. Саме таку тарілку ми з вами не зможемо виготовити. Ну, звісно, вона із певного іншого матеріалу. Ми будемо працювати із клеєм та папером чи старими газетами і звичайною тарілочкою. Що ж, давайте подивимось практичний зміст уроку, стане трошки зрозуміліше.
Переглянули з вами ось такий практичний зміст уроку, дітки. А, пригадайте, будь ласка, самостійно правила роботи з ножицями. Ви побачили, як робили із паперу таку тарілочку цікаву. А, також використовували там вазелін, ну, це мазали ту тарілочку для того, щоб вона потім легше відійшла. Це не є обов'язковим етапом роботи. Зазвичай можна взяти будь-яку тарілку, яку вам сподобалась, якої форми ви хочете. І можна навіть зробити це із плівкою харчовою та обмотати ту тарілку, а вже на неї викладати папір. Але, в принципі, це працює і просто зі звичайною тарілкою, нічим її не мажучи. Якщо ви спочатку візьмете тарілку, візьмете білий папір, краще білий там, бо буде так краще спочатку взяти білий папір, потім вже скористатись газетами, можна просто змочити водою і накласти, отак от щільно обкласти всю оцю задню частину тарілки. Ну, а вже потім всі інші шари, всі інші можна зробити вже з газети, так, щоб не використовувати папір просто так. Можна взяти вже газету. Старий журнал все-таки не дуже підійде, там такий папір іншого трошки змісту. От старі газети підійдуть ідеально, або старі якісь малюнки, старі зошити. Це все можна далі вже працювати з клеєм. Тобто перший рядочок достатньо викласти, змочивши папір водою і притиснути до тарілки. Далі це все можна вже робити з газети, використовуючи активно клей. Кількість шарів, так, які ви використаєте, в принципі, це ви регулюєте самостійно. Десь п'ять буде ідеально, але ви дивитесь, якої товщини ви хочете тарілочку. Так, тобто спочатку краще користуватись білим папером, коли ви водою викладаєте, або також скористайтесь вазеліном, як тут, але це вже з дозволу дорослих, якщо він вдома взагалі є. Далі о, викладаємо такими шматочками газети, і останній шар, який ви викладете, краще також використовувати із просто білого паперу. Чому? Тому що це, ну, Більш краще потім буде фарбувати цю тарілочку. Ви зможете накласти будь-який колір, який захочете, буде набагато краще, не буде видно букв на газеті і таке інше. Ось перед вами така демонстрація інструкційної картки, так, ось така маленька інструкція, як робиться ця тарілка. І звісно, що це такий довгенький достатньо етап. Ви зможете потім, ну, тобто це робиться за день, так, достатньо, в принципі, ви зробили, залишили на ніч, і зранку вже можна відділяти оцю тарілочку, бачите, зайві краї вони відрізаються, і далі можна буде розписати цю тарілку, як ви захочете. Так? Причому її можна розписати як фарбами, так, вона може бути абсолютно будь-якого кольору, так і зробити це за допомогою такого паперу, так, наприклад, якісь квіточки зробити туди, щось об'ємне наклеїти. Тобто така в нас майже аплікація буде. Можна скористатись навіть шматочками рису, так, якоїсь крупи або макарон. Тобто це абсолютно ваша ідея. Так? Звісно, що це буде робитись не за один урок, у вас буде достатньо часу, щоб надіслати це завдання. Це буде абсолютно ваша ідея. Хочете, малюйте такі самі квіточки, можна намалювати якусь архітектурну споруду, якщо є бажання, ну або скористатись от такими якимось об'ємними картинками, які можна приклеїти до тарілки. Ця тарілка зазвичай вішається на стіну, дітки. Так, з неї не їдять, вона вішається на стіну, звісно, що вона паперова, з неї і так їсти не будемо, але от саме така декоративна тарілка, вона вішається на стіну, використовується для прикрас, через те вона дуже-дуже така красива. І чекаю на ваші роботи, дуже цікаво мені буде на них їх побачити, дітки. Так, тобто чекаю роботи і бажаю вам успіху у її виконанні, вона дуже цікава.